Карен Варданян – актор, керівник театральної студії, співзасновник Всеукраїнського театрального фестивалю TheFestTheBest. Освіту здобував у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Одружений, захоплюється риболовлею. Життєве кредо – педагогіка, як і театр, починається з любові.
Сьогодні будемо <clears throat> з вами розмовляти про всеукраїнський театральний фестиваль, який називається TheFestTheBest. Розповідайте, коли він буде проходити, хто учасники. Ми вже трішечки почули інформації, але хочеться так, хочеться більш детальніше.
І де, саме головне. А, а то прикольно, ми, ми знаємо коли, ми знаємо, хто учасник, ми знаємо, що безкоштовно, а далі залишилось знайти, де, де це все буде проходити.
<laughs> Але де не знаю.
Будь ласка, прошу.
Отже, театральний фестиваль відбувається вперше, ми його організовуємо. Відбувається він двадцять дев'ятого тридцятого березня. Завтра в нас офіційне двадцять восьмого відкриття, е, ну, але конкурсної програми не буде. Тобто ми зберемося колективами, які приїжджають трошечки раніше, от, і будемо робити відкриття, будемо святкувати цей день, от, такий якби початок туру цього прекрасного театрального. От, відбувається це все в центрі розвитку «Орігамі», це Болгарська тридцять п'ять, тому прошу з десятої години ранку до п'ятої години вечора, сім годин, кожен день по сім вистав. О, дуже різнопланових, можна буде подивитися навіть там в інстаграмі за театру нашого, там буде афіша, того що там є і лялькові вистави, і дорослі вистави, і на військову тематику. Тобто, якщо ви хочете прийти з дитинкою сім років, не думаю, що слід йти на військову тематику, бо це важкі вистави. От, але там є і гидке каченя, і чоп, і дуже багато цікавих е, дитячих вистав. Так само і дорослим, знову ж таки, буде цікаво прийти подивитися, як підлітки відчувають те, що відбувається сьогоднішнє сьогодення, скажімо так.
Середній вік учасників?
Середній вік, напевно, що десять-одинадцять років. Тобто в нас є і малявочки шість-сім років, і є підлітки там дев'ятий-десятий клас, але здебільшого це якраз таки середній п'ятий-сьомий клас.
Угу.
Вінничани приймають участь?
Є, так, в нас театральна студія, яка приймає участь з Вінниці. Ми самі не маємо права приймати участь.
Ну, типу, да, да, що.
Ну, є такі фестивалі, які думають, що мають право.
Угу.
От, ні, приймальна сторона не має права о, участвувати. Да, ми можемо бути поза конкурсом, але в нас весь ефірний час забитий, слава Богу, іншими виставами, тому ми, якби, ми будемо робити капустник, це такий театралізований концерт, де ми там щось жартуємо, робимо пародії, таке от.
Угу.
Таке ми, да, ми організовуємо, але самі не граємо.
Угу.
Так, два дні по сім годин фактично. Це ж досить така велика кількість матеріалу. Щоб сприйняти його, то я так розумію, що теж все-таки варто в Інстаграмі подивитися собі якийсь розклад, що, щоб, чи якщо хтось хоче на всі, ось всі два дня просити всі вистави, можна? Теж безкоштовно?
Безкоштовно, будь ласка, просто в нас буде близько двохсот учасників. Mm-hmm. От, і якщо всі будуть одночасно в орігамі, і всі будуть одночасно на сцені, і ми так хочемо, щоб всі... Е, того ж буває таке, що на фестивалях не всі дивляться всіх. Типу, прийшли, виступили, перехрестили собі і пішли.
Угу. І пішли, так. Да.
От, тому ми вішаємо замок на двері, і ніхто <laughs> нікуди не вийде, вийдуть тільки в понеділок ранку. От, і щоб всі дивились. Звичайно, якщо у вас є сила наснага, будь ласка, приходьте, дивіться, якщо не буде місць, поставимо вам стільчик.
Супер. А ідея самого фестивалю, хто придумав, кому прийшла ця ідея в голову?
Ну, загалом театральний фестиваль придумав не я, але проведи, проводити його у Вінниці ми з дружиною дуже хотіли це зробити, тому що ми часто їздимо, але зараз війна і ми не можемо їздити на всі фестивалі, які в нас є в місті. От, тому в цьому є, не в місті, вибачте, в країні. Тобто ми їздимо там в Ужгород, наприклад, в Київ, в Одесу. Ми, особисто я побоююсь вести дітей, наприклад, там в Кривий Ріг на фестиваль я побоююсь вести дітей, того що це велика відповідальність.
Угу. Ну так, певні є, да, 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 все правильно.
От, і коли я дивлюся там на двадцять п'ятий рік, де в нас є фестивалі, це один в Ужгороді, один в Києві і в Хмельницьку. Все.
Угу.
Типу, а, ну, а ми ж Вінниця, нам, слава Богу, П П О працює добре, тому чому б тут не зробити щось?
Так, і... Ну і плюс транспортна розв'язка досить непогана також.
Повністю всі, всі потяги через нас проїжджають, і чому б ні? І я так подумав, от, досвід в нас є, театральній студії вже шість років, ми знаємо, як це працює, ми були на, інш, на багато кількість інших фестивалів, ми знаємо їх помилки, mm-hmm. Плюс в мене є велика підтримка, це наш центр розвитку орігамі. Керівництво, вони проводили, театральні не проводили, але фестивалі проводили. А в принципі, систематика, саме організація, вона однакова. Там дипломи, то, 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 якби таке. А вже на театральне насичення я з дружиною.
Мгм.
Супер, ну тоді що, е, да.
А, Карен, от хотілось, хотілося ще мені дізнатися, от наскільки залишається театр популярним серед молоді? Чи тягнеться молодь, да, за відчуттям?
Ну, за, за, відч, за відчуттям, ось цифро, цифрова епоха, вся цифровізація, як з театром.
Угу.
Театр, я скажу так, у нас в театральній студії наразі десь сто сімдесят дітей. От, і я можу сказати з певністю, їм подобається театр, того що це е, завжди щось нове, кожна вистава, якщо вона одна і та сама, дитина виходить, грає, вона все одно живе по-іншому. Всі, хто ходять в театр, всі знають, що я можу прийти двічі на одну і ту саму виставу, а вони будуть різні. А якщо це буде ще інший склад, то це взагалі буде третя вистава.
Абсолютно. Абсолютно.
От, жарти, імпровізація, класна атмосфера, такий театральний вайб, вони спілкуються між собою там про книжки, про вистави, сперечаються, розбори фільмів, а ти це поняв, а ти це побачив. От, а який там монтаж? І вони, якби, я думаю, не думаю, я знаю, що вони від, кайфують від цього, того що і педагогіка в студії у нас нема там, ми, на жаль, дітей не б'ємо, от, <laughs> не можна, вже не можна, там років сто назад да, нам заборонили.
Не, не, не можна, да, є такий мінус. <laughs> Вже не можна.
От, тому якби, ні, ну все у любові, того що Все-таки вони грають собою, своїм нутром, і якщо ти будеш на них кричати або тиснути, ти їх затиснеш, і вони вже своє нутро, особистість.
Важко буде розкритися, напевно.
Безумовно, безумовно, того що е, в першу чергу актор – це особистість, і ви маєте займатися своїм внутрішнім. А техніка, як стати, як сісти, як говорити, рік-два і ви вже готові. А особистість розвивається все життя.
Мгм. А давайте от ще мене, особисто мене дуже цікавить.
О- о- особисте запитання. <laughs>
<laughs> Особисто, да, я дуже часто ставлю особисті запитання глядачам, глядачам, кажу, нашим гостям, нашим співведучим, те, що цікавить мене. А ось в дорослому віці, чи можливо без освіти спеціальної стати актором? І що для цього потрібно?
Е, бажання.
Угу.
Загалом можна.
Угу.
Чим е, відрізняється там актор, е, дорослий, маленький і, наприклад, тваринка? Тваринка, е, тваринку не переграти, бо вона не знає, що вона грає, вона органічна завжди.
Ну так, вона не знає, що вона грає.
Дитинка краще грає, ніж дорослий актор, якщо підготовлений, того, що вона дуже сильно вірить в запропоновані обставини, тобто вона бере е, горнятко, от, ну, в мене не порожнє, але вона бере порожнє горнятко, вона п'є, опікається, того, що вона вірить в це. Вона ляльками своїми грається, і вона так сильно глибоко в це вірить, що вибити її вже з цих обставин неможливо. От, поки вона не, не втомиться, от, не викине ту ляльку і не піде геть.
Угу.
Да.
Да-да-да-да-да.
А дорослу людину трошки важче завантажити, бо є вже такі штуки, а що про мене подумають, а як я виглядаю, чи красиве, красивий я, от, що скажуть люди, оце моє улюблене.
Угу.
От, тому е, це трошки важче.
Наша теж.
От, це трошки важче. Тому в дорослому віці, звичайно, якщо ти вмієш... Ем, акумулюватися від людей, тобі все одно на їх... Ну, як починають займатися блогінгом, наприклад. Mm. Так само всі твої родичі кажуть, що ти знімаєш, що за жесть, потім вони кажуть, та ні, ти не красивий, та ні, це фу, а потім вже зроби мені рекламку моєму маленькому бізнесу, будь ласка.
Да, да, да.
А потім вже приходить з, з проханнями, а ти такий, типу, ну ти ж мене хейтив спочатку.
Ну, тобто головне почати.